Проповідники, які проповідують, нібито немає пекла. Але це не так. В книзі Об'явлення написано від Ісуса: «І живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерті і пекла». І тому, хто каже, що немає пекла, <laughs> вони перечуть Ісусу Христу. Ісус Христос переміг смерть і пекло. І пише далі. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками, і смерть же та ад були викинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне, а хто не знайшовся написаний в книзі життя, той уникнений буде озеро огняне. І щоб нам не бути в тому озері огняному, нам потрібно перебувати в Слові Божому, виконувати заповіт Божий, бути в церкві, проповідувати, вірувати Богу, і тоді ми будемо Божими дітьми.